Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні третє червня, знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Хотіла відзняти свій виноградник про стан робіт виконаних та обробіток. Ну, хто ще не провів другий обробіток, то вже пора обробляти. Я обробила свій виноградник неділю назад, обробила Юпітера, також технічні сорта. Так як столові сорта пізніше зацвітають, десь через тиждень, через днів десять, то вирішила столові пізніше обробити, десь в, в суботу. Обробили виноградник, але через десь години півтори пішов дощ. Оце сьогодні, думаю, знову, знову перекроплювати виноград, прискувати, тому що навряд чи подіяли препарати. Хоч і дивилась прогноз, ну, але якось, якось там не збіглося, <laughs> не збіглося, дощ пішов. Ну, сьогодні начебто такий прогноз нормальний, не буде дощу, то треба сьогодні ще раз другий обробіток робити. Схема, я вже говорила, та сама. Дивлюсь так відео, то дуже багато виноградарів користуються цією схемою. Я перший раз почула цю схему від Володимира Шпака. Мені вона здалась дуже простою, легкою, і я її використовую вже доволі давно, і вона працює дуже добре. Єдине, що я змінила, Ридоміл Голд я кладу не п'ятдесят грам, а тридцять грам. І також абсолютно добре працює. У мене, по суті, мільдю навіть немає на винограднику. Ось від оїдіума Фалькон п'ять, п'ять міліграм я, п'ять кубиків я кладу. Також дуже добре працює, спрацьовує, навіть якщо виноградник захворів на оїдіум, ця доза, вона прекрасно справляється, зупиняє оїдіум. То ніколи я не збільшувала дозування. Ось, все добре працює.
І е, також додаю Сезар, я вже говорила, це біопрепарат. Е, ну, кліща в мене ніколи не було, і він, дивлюсь, так профілактично дуже добре справляється, тому використовую цей біопрепарат. Ось така схема, вона вже, по суті, класична ця схема, дуже працююча. Ось. Стосовно, стосовно робіт, дуже багато зараз роботи, це обривання пасинків, вусиків, обрізання вусиків, це, ну, навіть, дивіться, в мене ось дуже активно пішов виноградник ріст, тільки на тій неділі, як пройшлась весь виноградник пройшла, ой, на цій неділі дивлюсь, знову роботи повно. Тобто роботи повно, гляньте, до верхньої проволоки дуже багато винограда вже виросло. Вже деякі виногради вже і підщіпую. Бачите? Ось. Ось так. Хочу показати трішки краси. Погляньте, яка красива розочка розцвітає. Тут ще бутончики. Ось це розочка Gloria Day називається. Я за нею дуже довго ганялась. Три рази виписувала. Раз прислали пересортицю, другий раз <laughs> пересортицю, третій раз уже знайшла якийсь магазин і нарешті вислали те, що я хотіла. Це вже вона так цвітає, така дуже гарна. А ось погляньте, яка краса. Ха. Ой, чудо. Це також цвітає. Ось така краса. Також показую персик. В минулому відео я говорила, які проблеми. Курчавість була, він так погано ріс, і курчавість можла, могла його задавити. Я розповідала, що я під корінь розвела селітри і його підживила селітрою. Ось, і дивіться, як він поправився. Хворе листя я не обривала відразу, тому що якщо б обірвала, то він би взагалі лисий би був і міг би пропасти взагалі. Тому я дочекалась, поки він тронувся в ріст, поки молоденькі листочки з'явились, і так поступово-поступово обривала хворе листячко, і він, дивіться, як поправився. Такий красунчик.
Вчора я також ще раз розвела селітри і підживила ще його селітрою, щоб він так гарно тронувся в ріст. Ось. Оце персик Флемінг Ф'юрі. Такий персичок красивенький. Спасла. Так оце ця черешенька, що я показувала, травнева, вона вже давним-давно відплодоносила. Пуста стоїть, абсолютно пуста, вже з'їли. Так, а це черешня купувалась як великоплідна. Ось така червоненька. Вже ми її щипаємо, вже солодка. Обробляла я її лише один раз після цвітіння хорусом і також е, Сезар додавала. І так нормально. Все добре. Це хочу показати сливку. Це така звичайна сливка. У нас на неї кажуть угорка, але насправді це венгерка. Ось вона так від кісточки відстає і е, спіє в кінці літа, десь так початок вересня. Ось з нею дуже добре чорнослив виходить робити. Це дуже така стара, у нас тут сливка росте, ще батько садовив. Ось, і не виходило з неї ніяк урожаю дочекатися, тому що вона дуже гарно цвіла кожен рік. Ось. Але після цвітіння такі маленькі плодики, вони постійно осипалися, і на сливі не залишалося абсолютно нічого. І я якось запитала в одного садовода, такого з досвідом, ну, що це таке, що це за шкідник і як з ним справитись. І він порадив відразу після цвітіння важливо обробити сливу. Ось, і ми її обробляємо завжди або актарою, або сезаром, ось, відразу після цвітіння. Тому що цей шкідник називається сливовий пильщик. Ось, і він у нас знищував весь урожай сливки. І вистачало ось одного обробітку взагалі раз в рік, і слива у нас почала родити кожен рік. Але ось в цьому році хвороба. Почалась така хвороба, може ви бачили в себе на ділянці. Я перший раз таке побачила. Ось дивіться, якесь таке грибкове захворювання. Так біліє слива, розпухає. Ось після дощу тріщини з'являються, і воно так гнить починає. Бачите?
Кожен рік якісь нові і нові болячки з'являються. Я в шоці. І так доволі багато. Доволі багато. Що воно таке? Якесь грибкове захворювання. Що, може, у вас таке в саду? Поділіться, чим ви обробляли, що ви робили, щоб знищити цю хворобу. Все, бачите, вона збільшується в розмірі, так розпухає. Жесть якась. А я так дивлюсь по саду, що така якась тенденція, що буде все важче і важче, я дивлюсь, зберегти врожай. Взагалі щось виростити. Екологія руйнується, і тому це все так впливає на рослини. Без обробіток взагалі нічого виростити неможливо буде. Ну, зараз вже так є. Але я дивлюсь, що все більше і більше треба кропити, обробляти, щоб щось зберегти, щоб щось залишилось на деревах. Стосовно вусиків, чи обрівати, обрізати вусики, по суті, можна і не обривати. Виноград, бачите, він здатний цеплятися сам за шпалеру, ось триматися на шпалері завдяки своїм вусам. Але буде така картина неприваблива, ось воно все так в пучках, заросте все і не буде провітрювання хорошого, тому буде більше хворіти виноград. Тому зелені операції важливі на винограднику. Показую саджанець, який садила я і робила відео. Дивіться, яким пішов ріст. Гляньте, скільки відріс. Ось. Десь так до десяти сантиметрів вже відросло. Так, його потрібно пропасинкувати. Ось і він піде ще активніше в ріст. Ось так. Так, а ось показую, робила прививки також тиждень назад. В такому стані прививочки. Прищепи, вірніше, українською. І ось ще одна. Так, так наче назубрюється.
В такому стані. Ось підійшла до другої нашої ділянки. Тут у нас город, під картоплю все засаджене. Ось, але так багато для нас картоплі, то частину, частину виділили мені під сад. Зараз під, підійдемо ближче. Так, оце шпалери, які ми робили весною, такі бетонні стовпчики. Ось, і тут у нас, у мене технічний виноградник посаджений. Це альмінський. Тут багато винних сортів. Я, вони посаджені позаминулої весни. Минулої весни, вес, минулого року я обрізала його на зворотній ріст. Ось, і в цьому році буде перший урожай. Виноградик активно цвіте. Бачу. Я вже нормувала, пасинкувала тут. Ось зацвів. Так починає цвісти. Ось це Юпітер. Також і тут він починає цвісти, але біля будинку він почав цвісти набагато раніше. Чому? Тому що біля будинку я його не прикопувала, і він швидше пішов в ріст, в розвиток, а цей був прикопний, тому він зацвів дещо пізніше. Ось така різниця. Тут у мене обліпиха посаджена. Вже збирала перший урожай на ній. Дуже люблю чай з обліпихою свіжою, перетертою. Ось тут зачепилися ягідки. Ну і також багато в мене тут посаджено фундука. Ще він, по суті, не плодоносить, там де-не-де горішок зав'язувався. Ось, все красавчик, який, гляньте. <laughs> Красавчик, як квітка посеред саду. Це називається сорт сирена. І він доволі такий, ось гляньте, кругом є горішки. Дуже врожайний, дуже виноград урожайний. Ми його навіть перший рік посадки, я прямо обрівала ті горішки, думаю, куди ж йому рости треба. А він все одно і чіпляє, і чіпляє, і десь там все рівно позалишалося.
Так, все, зараз. Ось такі горіхи. Це якийсь, також виписувала, називається сорт пурпурний. Ось у нього листячко чуть-чуть також з красним, з червоним таким відтінком. Називався пурпурний. Це моя перша щепа на грушки. Ось прищепила, гляньте. Дуже гарно зрослось все. І пішов такий вже пагін. І ось друга. Так. Хоча я спутала, хотіла на ті груші щепити. <laughs> Спутала. Ну, ладно вже. Так уже й буде. Також ось висадила ряд смородини між деревами. Тут у мене вона буде жити тепер біля будинку, а далі від будинку, бо там вона заважає обробляти виноградник. Ось також ще покажу одну прививку. <laughs> Також перший раз робила, верніше, ні, на яблуні не перший раз. В минулому році пробувала, не вийшло, а ось в цьому прививка пішла. Ось. В минулому році я виписала черенки, виписала там різні плодові, ось. І якось не вийшло в мене. Жалко було грошей за пересилку, і геть нічого не вдалося прищепити. То я вирішила так на своєму потренуватися спочатку. Це у мене також росте біля хати карликовий, яблунька карликова, називається сніжний канвіль. Мені дуже подобається смак цієї, цього давнього сорту. Ось. І з тої яблуньки маленької виходить десь півтора відра яблук зібрати осінню. То я так вирішила, тут у нас також карликова підщепа. Ну, якось почала плодоносити яблунька, але не смачні були яблучка. Я ось вирішила її перещепити на сніжний канвіль. Ось такий красавчик. Одну вже я прибрала, одна прищепка залишилась. Ось так, перша прищепа в моєму житті яблуні, яка вдалась. Надіюсь, надіюсь, буде вдаватися прищепа й на плодових. Сливу пробувала прищепити, не вийшло. Ось груша і яблуня пішли.
Стосовно яблунь, також дуже довгий період у нас не родили яблуні, хворіли, не, ну, нічого не виходило з яблунями. Ось, почали вони родити в мене лише тоді, коли, знову ж таки, почала я займатися виноградом, і я почала їх обробляти точно так, як виноград. Три обробітки за сезон. І оце я е, технічний виноградник прийшла, обробила там вдома Юпітер, обробила, потім прийшла тут, обробила технічний. І ще в мене залишався раствор в бачку розчин, і я також цим самим розчином обробила яблуні. І вони себе прекрасно почувають. Ось, перестали хворіти і дають урожай, хоч яблуньки маленькі ще. Ось. Навчилась я якось так і яблука <laughs> вирощувати завдяки винограду. Ну, ось так. Коротко показала свій садочок, технічний виноград. Стосовно сортів, які в мене є тут висаджені, це цитронний магарача, альмінський, я вже казала, соляріс, б'янка. Також посадила лівадійський чорний, гурзуфський рожевий і Юпітер. Тобто ще залишалось місце, думаю, які ще технічні сорта вибрати. Вирішила Юпітером досадити. Три кущика досадила Юпітера, тому що це універсальний сорт, він і на вино годиться, і на родзинки, і продати можна, і самим їсти, ну, просто універсальний. Ось так. А, і ще в мене тут мускат Блау, мускат Блау є. І дружбу я сюди перенесла. І ще також висадила кущик Леон Мійо. Ось такі сорта вибрала. Може, якісь і пропустила. Не згадала. А й лоза буде на слідучий рік. Так що, якщо цікавлять вас такі сорта, то майте на увазі. Ось яблуки, яблука позачіплювалися. Пробуємо. Трошки все рівно повзають.
Так. Все, до побачення. Надіюсь, що відео моє було вам цікаве. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал. До побачення!